Всім привіт! Нарешті історія легендарної котушки ECUSIMA отримала продовження. У 2023 році Ryobi випустила абсолютно нову котушку Ecusima Pro LT. А у 2024 компанія прислухалась до прохань рибалок та розширила лінійку моделями зі зменшеним об'ємом шпулі. Тож тепер спектр використання серії значно розширився. Але давайте детально роздивимося, чим саме нова ECUSIMA вирізняється від попередниці. Котушка отримала абсолютно новий корпус з додатковою герметизацією та полегшений ротор, що має мінімальну інерцію при обертанні. Завдяки такому апгрейду вага моделей була суттєво зменшена. У нових моделях реалізована концепція X-Ship, де головна пара обертається на 4 шарикопідшипниках. Сама ж головна пара отримала збільшений розмір та має передавальне число 5,3 до 1. Шпуля має полірований конусний бортик, що полегшує схід шнура при закиді, та обладнана металевою кліпсою. Котушка отримала покращений фрикціон з широким регулюванням зусилля, завдяки чому він має більш точне та надійне налаштування. За якість вкладання жилки відповідає технологія Flat Oscillation, що дозволяє рівномірно вкласти жилку по всьому об'єму шпулі. Алюмінієва ручка напряму вкручується в провідну шестерню та оснащена розбірним soft-touch кнобом. Нова ECUSIMA обладнана високоякісними підшипниками, 6 шариковими та одним роликовим. В модельний ряд серії увійшли розміри 2000, 3000 та 4000. Резюмуючи, хочеться сказати про головне. Отримавши багато покращень та переваг, котушки залишили за собою основну концепцію серії ECUSIMA – надійність та довговічність. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь та залишайте свої питання у коментах. До нових зустрічей!